Розкажіть найкращий жарт. Яка різниця між наукою та релігією? Наука будує літаки та хмарочоси, релігія зближує їх. Путін, Байден і Зеленський на повітряній кулі. Раптом вони почали втрачати висоту, їм потрібно трохи схуднути, щоб не впасти. Путін викидає пляшку горілки і каже: «Не хвилюйтеся, у мене в країні її так багато». Байден викидає А Р п'ятнадцять і каже: «Не хвилюйтеся, в моїй країні цього занадто багато». Зеленський викидає Путіна і каже: «Не хвилюйтеся, у мене все одно цього забагато в країні». І самовдоволено дивиться на Байдена, коли вони все одно розбиваються через величезну вагу яєць Зеленського. Я вже багато років шукаю вбивцю своєї колишньої дівчини, але поки що ніхто не погодився це зробити. Молодій парі заборонили відвідувати церкву. Було три пари – одна літня, одна середнього віку та одна молода, які хотіли приєднатися до церкви. Тому священик каже їм, що для того, щоб бути членами церкви, вони повинні утримуватися від сексу цілих два тижні. Через два тижні священик запитує літню пару, чи вони утрималися. Так, без проблем. Таким чином священик вітає їх у церкві. Потім він задає подружжю середнього віку те саме запитання. Ну, через тиждень чоловікові довелося спати на дивані, але ми встигли. Тож служитель вітає і їх у церкві. Тоді священник запитує молодят, чи утримувалися вони від сексу протягом двох тижнів. Ми не змогли втриматися. На третій день моя дружина впустила банку, і коли вона нахилилася, щоб її підняти, бажання і пристрасть долали мене. Я взяв її тут же. Вибачте, каже служитель, але вам обом заборонено відвідувати цю церкву. Розуміємо, каже чоловік, нам і в магазин заборонили приходити. Яка різниця між моїми жартами та моїм членом? Ніхто не сміється з моїх жартів. Ну, вони обоє короткі. Красива жінка піднялася до барної стійки тихого сільського шинку. Вона привабливим жестом кинула на бармена, який негайно підійшов до неї. Жінка спокусливо дала знак, щоб він наблизив своє обличчя до неї. Коли він це зробив, вона ніжно погладила його густу бороду. «Ви менеджер?» – запитала вона, погладжуючи його обличчя обома руками. «Насправді ні», – відповів він. «Чи можете ви покликати його до мене? Мені потрібно з ним поговорити», – сказала вона, проводячи руками по його обличчі. «Боюсь, я не зможу», – видихнув бармен. «Чи можу я щось зробити?» «Так, мені потрібно, щоб ти передав йому повідомлення», – продовжувала вона, проводячи вказівним пальцем по губі бармена, лукаво засовуючи двоє пальців йому в рот і дозволяючи йому обережно їх посмоктати. «Що мені йому сказати?» – спромігся запнутися розгублений бармен. «Скажи йому, – прошепотіла вона, – у жіночій кімнаті немає ні туалетного паперу, ні мила для рук, ні паперових рушників».
Мій чоловік помер. Після його смерті я не могла навіть дивитися на інших людей майже двадцять років, але тепер, коли я вийшла з в'язниці, я можу чесно сказати, що воно того варте. Чому в Японії немає товстих людей? Бо востаннє, коли в них був товстун, ціле місто зникло з лиця землі. А зараз жарт для тих, хто базово знає англійську. Американець йде в бар, де бачить красиву довгоногу блондинку. Він забирає її і приводить додому, де займається з нею коханням. Після десяти хвилин трахання він запитує її: "Are you finished?" На що вона відповідає: "No". Сповнений рішучості не залишити свою супутницю незадоволеною, він сідає на неї і трахає її, поки вона голосно стогне. Він продовжує ще десять хвилин, поки вони обидва не пітніють. "Are you finished?" – запитує він. "No", – відповідає дівчина. Цього разу він глибоко дихає, б'є себе по обличчю обома руками і починає трахати її. Вона стогне, майже кричить. Через п'ятнадцять хвилин вони обоє вкриті потом і важко дихають. "Are you finished?" – він питає її ще раз. "No, I'm Norwegian", – відповідає вона. Я замінив помаду своєї подруги тюбиком клею. Поки що вона нічого про це не сказала. Хлопець ловить свого найкращого друга, коли він нюхає трусики його сестри і дуже злиться. Це не допомогло, що вона все ще носить їх. Це зробило решту похорону дуже незручною. Дякуємо за перегляд та за вашу активність. Підтримуйте Зе Ес У, підписуйтесь на канал, тицяйте пальцем вверх, бийте в дзвоник, дивіться інші наші відео та удачі!